Фотомодель на фотосесії. Фотограф її просить: зробіть серйозний вираз обличчя. Модель тупо на нього дивиться. Він їй каже: ну добре, давайте я вам допоможу. Скільки буде 7 на 9? Розмова двох сніжинок. Ти куди летиш? До Гренландії. Влаштую собі відпустку. А ти? В Африку. Влаштую їм паніку. І ще, згідно з правилами нашої фірми, ви нікому не повинні розголошувати величину вашої зарплатні. Та я, власне, і не збирався ганьбитися. Що сьогодні на обід, кохана? М'ясо ягняти у пікантному соусі. Ого! Так написано на собачій консерві. На ринку у вас риба свіжа? Звісно, ви ж бачите, рибалка ще не протверезів. Новоселів, котрі тільки но в'їхали до панельного будинку, відвідує приятель. Посеред розмови він раптово замовкає і прислуховується. У вас що, є миші? Ні, відповідає господар. Це сусіди їдять салат. Лікарю, ви лікуєте боязнь відкритих просторів? Звісно, а закритих? Звичайно. Розумієте, у мого сина і те, і інше. Ні, геймерів ми не лікуємо. На акцію протесту лікарі вийшли на вулиці. Влада не може зрозуміти, чого хочуть лікарі, тому що ніхто не може розібрати, що саме написано на транспарантах. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!